Друзі, вітаю всіх на нашому каналі Іммігрант UA. Мене звати Андрій, мою дружину Тетяна. <laughs> І що я вам хочу сказати? Ну, я зараз знаходжуся в своїй любимій провінції Нью-Брансвіку. Їду я в сторону Мірамічі. В принципі, вирішив їхати такою невеликою лісною дорогою. Ну, мені показало щось так. Я тут можу двома дорогами туди доїжджати, можу там їхати хайвеєм, рухатися туди, а можу такою лісною дорогою їхати. Я ці дороги тут пам'ятаю, тому що я тут, коли ще працював на Ірвінгу, я по тих лісах, які от зліва справа, я тут наїздився достатньо. В принципі, я знаю, <laughs> як куди виїхати, як заїхати. І де можна скоротити, де можна далі їхати. Тобто, в принципі, ця дорога, що я зараз знаходжуся, якщо їхати там далі, можна повернути і виїхати в Чіпмані. Є одна опція, ну, з Чіпмана можна виїхати на двойку, потім можна виїхати на Фредеріктон. Коротше, варіантів дуже багато тут різних, я не буду розказувати, тому що зараз, в принципі, не про географію доріг Нью-Брансвіка. Я хочу говорити далі провінції, тому що я бачу, тема ця така досить актуальна, люди цікавляться, хто там планує ще приїхати в Канаду, можливо, хтось в майбутньому планує приїхати в Канаду, ну, в кожного своє. Тому, в принципі, це питання з провінціями, воно завжди буде актуальним. Що я хочу сказати? Ви знаєте, друзі, тут трошки, ну, багато людей неправильно ведуть себе в плані тому, що от, власне, в Канаді в них принцип такий, тобто тут не є люди такі прив'язані, як хтось подумає, що тут дуже такі всі прив'язані до одного місця, і вони прям всі так сидять-сидять, і ніхто нікуди не подорожує і не приїжджає. Ви знаєте, що в Канаді <clears throat> є принцип. І це основний, ви повинні так само його брати на озброєння. Що спочатку ми шукаємо роботу, а потім вже місце для проживання. Тобто люди тут переїжджають туди, де є робота. Якщо людина знайшла собі роботу в Альберті, вона буде переїжджати в Альберту. Якщо вона знайшла собі, наприклад, в Онтаріо, вона приїде в Онтаріо. Тобто все в залежності від місця, де ти будеш працювати. В нас, звичайно, ми так не привчені, в принципі, тому що ми привчені більш такі, я все одно скажу, що ми більш такі осідлі, ми не дуже так переміщаємося швидко. Не знаю, можливо, наша така культура. Хоча, можливо, зараз вже щось міняється, можливо, молодь, можливо, скоріше рухається. Ну, але тим не менше. Так от, дивіться, що я взагалі хочу сказати на рахунок от провінції, роботи і того всього. Ви зрозумієте правильно мене.
Що робоча віза, це, я її рахую, це є раб-віза, розумієте? Це віза, яка, в принципі, вам нічого не дає, крім того, що ви можете працювати. На робочій візі ви навряд чи знайдете гарну оплачувану роботу і навряд чи вас візьме якась компанія, така, яка платить досить хороші гроші. А я ще раз буду говорити, компаній достатньо, які платять нормально. Тобто не є все так, ну, дуже, знаєте, що аж як, що це така трагедія, в Канада вже все, одне безробіття, туди-сюди. Я все-таки беру свою ситуацію, власне, як водія. Тобто, якщо ми беремо про траки, про вантажівки, нема різниці. Це може бути все, що завгодно, може бути на довгій дистанції, може бути локальна якась робота, чи ще якась, чи ще якась. Це не має значення, повірте. Так от, дивіться. В тій ситуації ви, коли маєте робочу візу, ваше, ну, якби, пошук роботодавців дуже буде обмежений. Це по-перше. Зараз добре, що зараз всі дали там відкриті work permit, і люди можуть вибирати, в принципі, ходити, працювати. Але ті work permit в ближайшим часом будуть так само закінчуватися. Їх так не все не лишилося багато часу. В когось лишився рік, в когось півтора року лишилося, в когось лишилося 2 роки, нема різниці. Але раніше, пізніше вони закриються. Відповідно, це цей час, коли ви повинні зробити імміграцію, розумієте, якщо ви плануєте, звичайно, залишатися в Канаді. Оце є важливо. Туди можна говорити, можна розсуждати про провінції, можна ще щось. Тому що, чому я так говорю? Тому що багато хто тратить час, тому що, ну, їдуть, наприклад, там в Онтаріо. Ну, в Онтаріо <laughs> вам не світить іммігрувати. Ну, я не розумію, чому люди такі, ну, наївні, розумієте, там такі перенаселення в тому самому Онтаріо, що, ну, настільки тяжко там набрати тих балів, того всього, що якщо ви там не якийсь суперспеціаліст, ну, в принципі, вам нереально. Плюс високий рівень англійську треба здавати. І це все, воно складає таку, ну, якби не дуже хорошу ситуацію. В принципі, ви просто тратите час, розумієте? Поки ви маєте можливість навіть приїхати в якусь, там, скажімо, я не буду говорити біднішу провінцію, я просто буду говорити, що в інакшу провінцію, де та сама імміграція є простіша, розумієте? Це не важливо, це може бути Манітоба. Я не кажу вам, що це повинно ви тільки їхати всі в Атлантичні провінції чи в Ньюфаундленд, Лабрадор. Ні в якому випадку. Ви повинні просто вибирати, де ви можете скоріше як то отримати свої документи і злізти з цього статусу як, ну, там, тимчасовий мешканець Канади, розумієте, який приїхав просто по робочій візі. Це є важливо. І от на цьому треба все будувати, все своє. Тобто не треба дивитися, от зарплата, я там не стягую, мені там не вистачає. Ну, я розумію прекрасно, слухайте, ви що думаєте, що я, ну, нічого не розпочинав чи як, чи в мене якась була інакша історія, чим у вас.
Чи воно у мене якось відбувалось дуже так все гладко, красиво. Я там приїхав з букетом, мені там все вручали. Та я так само наївся своїх проблем отак, по самі вуха. І тому я маю право розказувати вам, що, в принципі, навіть в самих тяжких ситуаціях завжди можна знаходити вихід. Я розумію, що багато хто сидить і вовком виє. Я розумію, що не всі професії там гарно оплачують чи ще щось, але опять же ж, народ, це є ваш вибір, ви туди стрімитеся, ви собі думаєте, куди ви будете йти, як ви будете себе обробляти. Тобто це, опять же, це в кожної людини своя історія, вона повинна, ну, це розуміти. Наступне, я вам точно можу сказати, що зараз, ну, от навколо, що я бачу, що всі їдуть тільки в одні на великі міста. Тобто взагалі ніхто не розглядає якісь містечка, де є так само робота. Ну, да, ніхто і не шукає, тому що, в принципі, я розумію, що в людей, ну, така, знаєте, звичка, от Україна, в Україні люди, в принципі, ну як, тільки в великих містах була робота завжди. Ще там за царя Гороха колись там можна було працювати в маленьких містечках, були заводи, були підприємства, це все успішно позакривалося, ну і відповідно лишилося тільки то, що тільки в величезних містах лишилася робота, і люди привикли. Ну і бачу, зараз тенденція так само. Люди всі ломляться в величезні міста. Друзі, да, там робота є, але там і життя дороге. Ви можете їхати, я нікого не тримаю, нікого не відраджую, ви можете на своїй шкірі вчитися на помилках. Але послухайте мене дурного, розумієте? Я, повірте, я, ну, трошки бачив, як воно правильно поступити можна в тій ситуації, можна грошей більше зекономити. От я вам наведу на простий приклад, розумієте? В Нью-Брансвіку є таке невеличке село, називається Чіпман, там, де так само стоїть, наприклад, Ірвінга завод. Там так само завжди їм потрібні там водії, чи ще хтось, чи ще хтось, чи ще хтось. Да, ну, хтось мені може зараз написати, що там, ну, там глуш. Я погоджуся, да, там глуш. Але про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про те, що нам треба якось себе правильно легалізувати і правильно себе зробити, щоб мати документи, щоб потім мати можливість вибрати, розумієте? В той же ж момент, звідки ви знаєте? Знаєте, от ви приїжджаючи в якесь містечко, вам здається глуш глушю. А по великому рахунку ви починаєте там жити і, ну, в принципі, виходить, да й не так і погано в тому містечку, розумієте? Тобто це все, ну, я не знаю, це все просто дивлячись, хто які цілі вибирає. Тому, коли починається розмова про те, що от одна провінція там багатша, друга бідніша, ні, всі провінції, вони по-своєму просто є різними. Тому що так Канада побудована. І, звичайно, але це не говорить про те, що ви навіть, там, скажімо, в атлантичних провінціях ви не знайдете гарно оплачувану роботу. Ви її теж можете знайти, розумієте? Тільки просто в якому ви статусі будете в тій провінції. Опять вертаємося до досвіду. Розумієте? Ну, якби досвід, він так само грає важливу роль. Тобто тут всі між собою, ті всі Такі чинники, вони між собою дуже взаємопов'язані. І от коли ви сидите, я просто вас, ну, дуже прошу не розчаровуватися, тому що це є тільки початок вашого шляху. Якщо ви на такому ну, швидкому якби старті почнете розчаровуватися, я розумію, що багато, знаєте, психологічно, яка йде така уловка, що от, мол, блін, та в Європі вроді все було класно, все було так стабільно, якось так, ну, я вже привик був, в мене вроді. І, ну, я можу вам сказати, це просто, це всього-навсього ваш такий психологічний, получається, аспект, коли ви думаєте, що от треба повертатися, все тут не так. Проходячи час, все тут стає на свої місця. Я вам скажу так, відкрию вам величезний секрет, що, якщо ви хочете, щоб ви розуміли, ваше зйомне житло, яке ви знімаєте, воно завжди вас буде саме більше виривати вашого бюджету. Вихід в тій ситуації – це отримати документи permanent resident і шукати своє житло, купляти свій будинок, квартиру, нема різниці, що, але вкладати гроші в свою нерухомість. Ви можете мені теж зараз прийти, багато скажуть, що ой, такі ціни, такі ціни. Повірте, хто шукає, той завжди знаходить. Ціни є різні. Десь є ціни, що по мільйону коштує, а десь воно коштує в районі 250, там 300 тисяч. Потім хтось каже, ой, а як же ж назбирати на перший там внесок? Дивіться, так само в Канаді так само це все продумано. Можливо, хтось знав, можливо, хтось не знав. Але в Канаді є така так само допомога людям, які беруть, ну, перше житло. Тобто там, це, власне, є, якось ця програма називається, де 5% вносить держава від себе. Да, ви так само, якби це йде ваш кредит, але вам держава допомагає з першим внеском. Тобто 5% ви вносите і 5% держава вносить. Тому, опять же, опять є вихід, розумієте? Ви дивлячись людей, які виставляють дуже багато відео, от в Ютубі про Канаду, ви їх дивитеся, я бачу там купа переглядів, купа того всього. Але повірте, там люди взагалі не розказують то, що, власне, дає можливість, як то сказати, швидше адаптовуватися і робити правильні речі. А я ще раз говорю, ваша сама правильна річ – це буде купляння вашого житла. Це саме так само, це така фішка коронна, що ви собі просто не представляєте. Тобто все, що ви зараз платите, ви переплачуєте капітально, тобто за зйом, притом за чуже житло, яке ви знімаєте, яке ви за нього платите, воно, в принципі, вас якби, ну, доїть. Якщо хтось опять мені почне там розказувати про то, що ой, а там туди-сюди, я вам скажу, на етапі, коли я ще працював на Ірвінгу, я вже купив будинок був. Я ж знімав там житло і плюс платив вже іпотеку за свій будинок. І це на протязі року, розумієте, друзі? І я від того не збіднів, не стало мені гірше, але я вже мав своє майно, в яке я вклав гроші.
Ви розумієте, тобто, ну, перепрошую за слово паразит, розумієте, але якось воно мені так, то скажімо, саме лайтове мій паразит. Але воно, власне, так і складається. Тому от вибір провінцій, це все. Так само приклад вам наведу. Людина жила, працювала в Альберті. Але коли прийшло питання купівлі житла, вона змушена була переїхати в Саскачван, тобто біля Альберти. Чому? Все дуже просто, тому що там житло було дешевше, всього-навсього, розумієте? Ну, якось так воно виходить. І туди, відповідно, виходить, вам легше стає жити. Тому говорити про провінції можна все, що хочете. Можна казати, що ті багатші провінції, ті менш багатші, ті супербагаті. Це все зрозуміло, але на робочій візі вам потрібна провінція, яка дає можливість вам іммігрувати, а не дивитися на те, що де ви там більше грошей будете заробляти чи не заробляти. Я ж нікому не кажу, що всі повинні працювати тільки водіями. Ви можете вибирати собі, опять же ж, провінцію по плану, якщо ви хочете змінити свою роботу. Наприклад, у вас була в Україні чи десь інакше, ви працювали по якійсь певній спеціальності, ви би хотіли вернутися до своєї спеціальності. Ви опять повинні розуміти, що імміграція – це одне, а життя після отримання постійних документів – це зовсім інакше. Це є як інь і янь, я вам на повному серйозі кажу. Це є дві різні сторони медалі. Це 100%. Я навіть на робочих візах, це є раб-віза. Вона вас буде завжди обмежувати. Ви можете знімати житло, ви можете жити туди-сюди, але ви не зможете, ви будете чимось завжди обмежені. На рахунок вивчення англійської. Друзі мої, англійська, здання екзамену – це не є самий страшний варіант. Ну повірте, це є просто підготовка така, власне, під цей екзамен. Це не є про знання мови, це не є про знання якихось вільного володіння англійською. Це є все дурниці, опять же ж. Це є суто підготовка під екзамен. На повному серйозі. Тому не треба робити нічого проблему. Ви хочете вибирати там Онтаріо, хочете BC вибирати, no problem. Це є ваша, ну, це ваша є справа, ви собі їдьте, дивіться. Ви просто розчаруєтеся, втратите час і все. Якщо ви сидите, наприклад, в Новій Шотландії, вас щось не влаштовує, можливо, вас може там не влаштовувати. Опять же ж, ви вибрали великі міста, яких все дорого. Можна так само говорити про Альберту. Є різні райони, де є помешкання, є дешеві, але там Ну, райони бажають кращого. І так всюди буде. Буде завжди десь якась така ситуація. Тому я от, наприклад, візьму по Канаді, ви ж розумієте, багато хто ж не розглядає там десь їхати, я не знаю, в Юкон там, чи ще кудись, чи там на ті території, там, де холодрига купа, розумієте, де дуже холодно. Ну ви ж ніхто не розглядаєте, ніхто не хоче їхати туди, тому що там тяжко, туди-сюди. Але там же ж так само є. Є свої міста, є свої якісь певні програми, там ж теж є якісь певні кар'єри, на яких люди працюють. Ну, тобто є дуже багато. Канада здоровенна країна. Ну, Канада настільки величезна, що тут говорити про щось, ну, я не знаю, вчити чи англійську, чи французьку, немає різниці. Просто, що вам легше, ви просто сидите і це монотонно. Я вам даю гарантію, якщо ви займалися там французькою і ви маєте поняття хоч якісь базові французькі, ви за півроку підготуєтеся до французького екзамену. Якщо ви займалися англійським, у вас є поняття чуть-чуть базове англійське, ви за півроку підготуєтеся до здачі. Все можна здавати. Просто, ну, я просто розумію, що багато хто з людей, от, якби, які самі, їм надзвичайно тяжко жити, ну, якби знайти себе. Але, друзі, ну, ми всі ми так, ну, то така ситуація, так і імміграція, вона так построєна. Вона просто так построєна, і треба з тим, якби, розуміти це, приймати це, що, ну, спочатку ти будеш заробляти там обмежені кошти. З часом ти будеш рости, ти будеш розуміти ситуацію, ти будеш вклинюватися. Я ще раз скажу, я ні в якому випадку нікого не відраджую чи комусь раджу якусь конкретну провінцію. Ви повинні самі для себе обирати, де вам краще, де ви би хотіли би зупинитися і продовжити своє життя. Але я це говорю для людей, які, власне, займаються питанням, власне, імміграції. Куди ви хочете їхати, куди вам. Зараз багато людей там ломляться там в USA, U4U, на цю програму. Я їм так само бажаю успіху, але я просто знаю, що в USA, якщо ми беремо, щоб емігрувати, тобто отримати документи там постійного мешканця, тобто грін-карту чи отримати статус громадянина цієї країни, надзвичайно тяжкіше, ніж в Канаді. І це вам всі скажуть, що це є надзвичайно тяжкіше. Тому всі мають право вибору. Як хто собі хоче, так і буде стелити, так і буде спати. Ви можете мене чути, можете не чути, можете просто пропускати поміж вуха, але я буду вам завжди казати, що проблема є не навколишньому середовищі, яке нас оточує, а проблема є першим ділом в нас. Коли ми ставимо собі якісь певні такі бар'єри і б'ємося об стінку і думаємо, що оце є тільки свята правда, і інакшого немає.
Ні, так і треба трошки по-інакшому дивитися. Треба робити підхід. Якщо ви вломитеся в закриті двері, так може треба попробувати в сусідній постукати, може там скоріше відкриють. Ну, якось от така повинна бути ситуація, і так повинно, на мій погляд, отак повинно відбуватися оцей процес тої міграції. Чим швидше ви себе знайдете, чим швидше ви зрозумієте, в якому руслі вам рухатися, тим скоріше ви досягнете. Повірте, я вам точно скажу, що якщо хтось розраховує, що в Канаді буде така супер-супер криза, я вам можу точно сказати, не переживайте, суперкризи тут не буде. Просто зараз за рахунок того, що в світі йдуть війни, певні кошти забираються з економіки, вкладаються в виготовлення зброї і того всього. І це є нормальний процес, не треба від того. Канада, да, в Канаді так, в Канаді життя, звичайно, є дороге, але я ще раз скажу, на це є свої причини. Ви зрозумієте, от хтось говорить там про атлантичні провінції, про те, що великі проценти, податки чи ще щось. Правильно, друзі? А як ви хочете отримати оці всі дороги, коли тут народу раз-два та й обчився, розумієте? А територія величезна. Як можна це все отримувати, як можна це все робити, щоб воно все було в нормальній дорогі, нормальне це все. Тому і, відповідно, є податки. Все, нічого тут нічого страшного нема. Якщо навіть я ще більше вам скажу, якщо хтось думає, що в Нью-Брансвіку немає нафти, так само є нафта. Просто її тут ніхто не розробляє. Можливо, вона не в таких кількостях, як в Альберті, але вона так само тут є. Що саме цікаве, розумієте? Тому я якось так от вам хочу розказати, просто поділитися своїм баченням на того всього. Ну, але в крайньому випадку вибір лишається за вами. Ви самі собі господарі. Я надіюся, що у вас буде все добре. Бережіть себе, до нових зустрічей. Коментуйте, ставте вподобайки, тому що нам важливо зворотній зв'язок з вами. Мені приємно завжди читати коментарі, багато людей пишуть, і це цікаво переписуватися, тому що так якось ти розумієш, наскільки потребність в якій інформації в людей виникає. Тому ставте, можете робити свої побажання, яке ви би хотіли відео, на яку тему зняти. Будь ласка, я, звичайно, знімлю без жодних проблем для вас. Тому всього найкраще, до нових зустрічей, бережіть себе.